Усім привіт! В продажі Hyundai SantaFE, свіжопригнане Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, сто сорок п'ять кіловат має цей мотор. Максимально можливі комплектації, класному оригінальному темно-синьому кольорі. Дуже, дуже рідко такий зустрічається колір. На дев'ятнадцяти графітових титанах, легкосплавних дисках, кому як зручніше. Диски у нас без бордюрок, без царапин, в гарному збереженому стані. Резина також добра, Continental, так само тормозна система ще практично мінімальна вироботка в тормозних блінах, так само колодки були недавно замінені. Автомобіль має сто вісімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, перевірений. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Також надам пін-код пізніше, покажу сервісно. Додивляйтеся відео до кінця. Ось такий зовнішній стан, гарний високий кліренс автомобіля, м'якенький. Так само і має задню камеру, задні парктроніки і передні. Буде дуже зручно паркуватись. Так само є асистент автопаркування, асистент утримання в смузі, асистент, е, е, екстреного гальмування. Дуже багато асистентів. Машина на максимальному фарші. Також є складання підігрів дзеркал, безключовий доступ. Ось так покажу ще з цієї сторони панорама. Притоновані вікна передні і задні так само заводським напилом. Це не плівка, це просто заводський напил. Це вже в Україні нас, в Україні нас чіпляють плівку і так далі. Так само бач-, бачите, має парктроніки, ледовські денні ходові вогні, омивач фар, максимальні фари біксенонові повертають на поворотах, якщо потрібно. Так, у нас грязненьке. Так само у нас капот і бампер без піску струю в гарному збереженому стані. Скло у нас без сколів, без подряпин. Ось тут камера стоїть, щитування дороги. Вона буде вас, е, бачити, е, небезпеку перед собою, сигналізувати або утримувати в полосі. Так, у нас панорама, антенка. Зараз пройдемося прибором, покажу її по підкрасах. Так, одразу скажу по підкрасах. Фарбоване у нас крило і дверка. Це фарбували в Швейцарії, офіційного дилера, все зафіксовано. Так само в сервісній книжці по, по ВІН-коду можна пробити, перевірити. Просто був страховий випадок, якась можлива царапина чи ще щось. В Швейцарії, щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов був ідеальний, бо інакше він не пройде техогляду. Як бачите, це просто косметика, ніякої шпаклівки, нічого немає. Далі пройдемося по кузову. Остальні елементи всі в оригіналі. Також автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік.
Так. Тут криво приложив. Так. Також автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Додатково можете приїжджати. Тут у нас нема металу, це пластик, це металева частина. Так, можете додатково приїжджати, перевіряти своїми експертами чи на будь-яких дилерських сервісах. Також можлива доставка автомобіля по Україні до вас під дім. Так. І ще капот. Так, тут у нас панорама, скло. Тут ще частинка. сімдесят чотири. Як бачите, фарбовано тільки два елементи. Це просто косметика. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ, повний електропакет, складання підігрів дзеркал. Всі вікна автоматичні, також є пам'ять сидінь. У нас максимальна комплектація, не путайте її з середніми комплектаціями. Звертайте увагу на салон, на пластик, на сидіння, на шкіру, все в гарному збереженому стані. Ось він код для перевірки, фіксуйте собі. Також сидіння у нас тут добрі, бокова підтримка не просижена. Все в доброму стані, також є обдув, підігрів, мультикермо, управління, е, утримання в полосі, управління повним приводом, розетка на двісті двадцять вольт, екорежим, допомога при спуску з гори. Так, також є підігрів керма. Це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Так само автозатемнення дзеркала, блок камери стоїть, та, що стоїть, я вам показував. Також є панорама на весь дах. Зараз все покажу вам. Сидіння тут також в гарному стані. Під сідушкою стоїть усилювач на музику. Музика тут також хороша. Так, так, також тут у нас обдув і підігрів сидінь, управління парктроніками, автопаркування, електроручник, автохолд. Дуже зручно, щоб їздити по місту, щоб на світлофорах не переключати на нейтралку чи паркінг. Просто пускаєте, автомобіль стоїть. І коли газуєте, автоматично буде їхати. Так, також є дві розетки, ю ес бі, ау екс, клімат-контроль двохзонний. Також можна підключити телефон, розмовляти по телефону. Також тут навігація з камерою виводиться, мультикермо, управляти круїз-контролем, телефоном, музикою. Все як має бути. Так, зараз заведемо автомобіль. Ось так, у нас два ключі ось таких.
Зараз як включу зажигання, сидіння автоматично підсунеться, а коли глушите автомобіль і виходите, воно від'їжджає, щоб було вам зручно вилазити з машини. Зараз, бачите, автоматично під'їжджає. Це просто включив запалювання і заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться рівненько, мотор працює чітко, без нарікань. Тут також було замінене масло, фільтра повністю всі. Це все я зробив тут вже в Україні. По, по сервісу він мінявся двадцять тисяч назад. Такий регламент Швейцарії п'ятнадцять-двадцять тисяч. Це я вже зробив тут додатково. Так, ось так відкривається панорама. Люк, все працює, виїжджає така шторка. Ось так все закривається. Також можна відкрити окрему шторку, зараз покажу. Так, так все закрилось. І ось цією кнопкою відкриваємо собі просто шторку. Поїхали. Дуже гарний вигляд, зразу світліший салон стає. А якщо вам заважає сонце, собі закрили шторку і все. Шумів панорами ніяких немає, це ніяких проблем не буде з нею ніколи. Багато хто говорить, що не хоче панораму, бо вона шумить. Це все міфи. Як самі проїдетесь, почувствуєте, ніякої різниці не відчуєте від машини, яка має панораму, яка не має панораму. Так само тут додатково колонки встановлені, в багажнику дуже багато колонок по салоні, так само подушок, дуже безпечний автомобіль. Так само ось так включається задня камера, коли включаємо задню передачу. Виводиться так само парктроніки, все спрацьовує. Кондиціонер, клімат, все вам показував. Система старт-стоп, запуску двигуна з кнопки, точніше. Так, радіо. Тут все зрозуміло. Так, це у нас документи. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ось ще раз покажу. Це всі дані про попереднього власника. А це всі дані про машину. Це у нас показує, що сім місць, сто сорок п'ять кіловат, дата реєстрації, п'ятнадцятий рік, п'ятий місяць. Тут більше нічого. Це він код ще, фіксуйте собі. Можете перевіряти. Також пізніше покажу вам сервісну історію. Так, зараз заглушу автомобіль, перейдемо до заднього ряду. Зараз заглушив автомобіль. Зараз відкриваю дверку і автоматично сидіння буде від'їжджати назад, щоб було зручно вам вилазити.
Це одразу від'їхало. Переходимо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Зверніть увагу на як закриваються дверки, що забув сказати. Гарна шумоізоляція машини. Такий глухенький гарний звук. Так, так само у нас пластик, шкіра, все в гарному збереженому стані. Такі шкіряні вставочки, емблеми SantaFE, підігрів сидінь двохрежимний. Так само є сонцезахисна шторка. Ось так виглядає задній ряд. Спинки у нас так само класно нахиляються назад. Шкіра у нас так само в гарному стані, не просижена, не подерта. Такі є карманчики, дефлектори. Так само є розетка для задніх пасажирів. Підсвітка, вішачки. Все як має бути. Панорама тут відкривається майже на весь дах. Ось такий ракурс. Вигляд з цього ракурсу. Все класно, стильно виглядає. Такий сучасний автомобіль. Не застарілий. Місця ззаді дуже багато, дуже зручно сидіти, буде дуже комфортно для дальніх поїздок. Підлокотник собі є, стаканники. Все як має бути. Так само сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось перевезти чи переночувати. Дуже великий об'ємний автомобіль. Так само у нас є третій ряд, зараз перейдемо, покажу його. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас парктроніки, задня камера, як я казав. Також є тут у нас е, запаска повнорозмірна. Так, ось такий у нас великий просторий багажник, місця дуже багато. Також додатково складаєте сидіння, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати. Так само є третій ряд. В комплекті у нас домкрат, ключі, повний комплект викрутка, фаркоп. Сюди вставляється це яблучко. Якщо потрібно якось перевезти лодку чи якийсь квадроцикл, хто любить відпочивати, той зрозуміє. Так, так само є така розетка на двісті двадцять вольт, теж дуже зручно знадобиться вам на дванадцять вольт. Ось такі кріпежі для вашого багажу. Ось так складається сидіння, як і казав. І собі кидаєте матрас чи щось перевезти, наприклад, великий габарит не потрібно. Ось так відкривається третій ряд сидінь. Вони тут як новенькі. Так само є для третіх, для третього ряду підстаканники, підлокотники, все як має бути. Так, ось так складається все назад. Так.
Так складається все легко і просто. Так. Тут у нас потрібно потягнути за ось цей рычажок. Раз. Ой, так склалося все. Нічого страшного і тяжкого в цьому немає. Справиться будь-хто. Чоловік чи жінка, навіть діти. Так, показую все з цього ракурсу. Тут так само все в гарному збереженому стані, не поцарапане, не подерте. Бокові підтримки також добрі. Шкіра все в гарному стані. Також вночі, коли підходите до машини з ключами, автоматично відкриваються дзеркала, забув сказати. І тут є така підсвітка землі, ледовська. Так. В темну пору доби вам буде підсвічувати, чи немає ніяких калюж, чи будь-яких інших перешкод. Так, ось так все виглядає. Пасажирська дверка виглядає, також є підсвітка. Ось така. Пороги. Нічого не поцарапане. Тут під сідушкою стоїть усилювач на музику. Також є електропривід сидінь пасажира, як і казав. Також бокова підтримка в нормі. Дуже така виражена. Гарно буде зручно сидіти десь. Гарно буде підтримувати. Так. Тут так само все без царапин. Все в гарному стані. Ось так виглядає з цього ракурсу все. Зараз покажу вам сервісну історію. Ось така у нас, такі у нас книжки величенькі. Це у нас сервіска, сертифікат на машину. Всі документи поки що відложимо. Зараз покажу сервіску. Так, показую сервіску. Так, він код машини. Печатка, це бірка про останнє обслуговування машини. В Швейцарії було. На пробізі сто шістдесят дев'ять тисяч. Наступне було по рекомендації сто вісімдесят три чи сто вісімдесят п'ять, не можу зрозуміти. Тут я вже масло поміняв в цій машині, але цього ще поки не запис-, не записували. Все оставили в оригіналі. Все як було записано в Швейцарії. Так, тут там замінені, замінене масло, фільтра, повністю всі фільтра, масла в редукторах, мостах. Все як має бути, повністю обслужений автомобіль. А це всі мітки про обслуговування в Швейцарії. Так, оце все показую.
Так. Ось це пробіг останній, двадцять третій рік, перший місяць, сто шістдесят дев'ять тисяч. Був зафіксований в Швейцарії. А це рекомендації по наступній заміні. Далі у нас сервісна чиста. Також є така маленька розпечатка по машині з характеристиками. Зараз покажу. Саме основне, що питають про розхід машини. Ось так можете собі зафіксувати. шість і вісім, п'ять і п'ять і вісім і дев'ять. Думаю, вісім і дев'ять це по місту чи що. Собі можете перекласти, передивитися. Так, максимальна швидкість машини сто дев'яносто кілометрів на годину. Так. Це Hyundai або Kia. У них мотори однакові, коробки та все так само однакове. Кого буде цікавити, вишлю фотографію, собі перечитаєте, перекладете. Так, а зараз заведемо двигун, покажу вам підкапотний простір автомобіля. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Тут все чистеньке, сухеньке, ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Автомобіль повністю перевірений. Також в автомобілях цих є болячка, повний привід. Також повний привід перевірений. Тут я зараз зроблю вставку з відео з сервісу, там де вам на підйомнику спеціально підняв, включив повний привід, показали, що він у нас працює. Так. Повний привід працює. Все добре. Зараз проїдемося, зробимо невеличкий тест-драйв машиною. Або цікавіше, це тест-драйв. Собі настроїмо автомобіль під себе. Тут кермо регулюється по висоті і по виліту, пам'ять сидінь, також пам'ять дзеркал, воно все запам'ятовує під водія. Бачите, автоматично регулюється дзеркала. Так само сидіння підлаштовується. Тут запам'ятовується є для двох пасажирів. Дуже корисна функція, коли два водія в сім'ї. Також електропривід можна вручну настроїти. Утримання в полосі собі включаємо. Режим їзди. Тут є комфорт, спорт, нормальний. Зараз виберемо собі комфорт.
Також собі включаємо підігрів або обдув сидіння, залежно від пори року. Також підігрів керма. Тут він вже включений, так включається, виключається, сигналізує. Дуже швиденько набирає температуру руль, гарно нагрівається. Також є навігація, автозатемнення дзеркала, компас можна включити або виключити, відкрити собі шторку або закрити. Так. І можна рушати. Ось так виводиться на задня камера, коли включаємо задню передачу. Також буде дуже зручно паркуватися, також є асистент автопаркування, управління парктроніками можна включати, виключати, безключовий доступ, щоб завести автомобіль, круїз-контроль. Так, і поїхали, включаємо драйв собі, автохолд. Якщо по місту їдемо, собі включили автохолд, буде комфортно з ним. Так. Мотор у нас працює. Мотор працює як часи, коробка так само, плавненько все переключає, по ходовій нічого не стукає, не гримить. Ось такі у нас оберти. Автомобіль дуже динамічний, при тому економічний. Ось так легенько нажимаємо педаль газу, не дуже сильно, плавненько. Тут у нас сто сорок п'ять кіловат. З головою вистачає цього мотора. Ось так сигналізує, коли перетинаємо без повороту. А якщо включити поворот, то не буде сигналізувати. Так, у нас великі дзеркала, гарна оглядовість, висока посадка. Можна заїхати десь на бездоріжжя чи десь в снігу поїздити, бо тут є повний привід. Дуже комфортний автомобіль і практичний. Друзі, отож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв. Так само можете сісти, покататися цією машиною, відчути це, чи це ваша машина, чи не ваша. Можливо, вас буде цікавити інша модель. Також в наявності багато інших моделей автомобілів. Підписуйтесь на YouTube канал, на Viber. Посилання на групу Viber я залишу під цим відео. Там публікую всі автомобілі, які прямують в Швейцарії або вже які є в Україні. Там переглянете фотографії, ціни, всю інформацію по машинах. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!